Вітаю, друзі! Ми продовжуємо. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Не знаю, чутно мене чи ні. Була в нас така ось <clears throat> перерва. То тести ми з вами проходили мого авторства, то були цікаві теми про шахістів-зрадників, про читерів. Але ми все ж таки повертаємось до того формату, до тієї ідеї, яку я започаткував ось десь, мабуть, місяць тому. Наші бесіди про чемпіонів світу, чемпіонів України з шахів. Тобто <clears throat> ми зараз спілкуємось про першого, розповідаю я про першого чемпіона світу Вільгельма Стейніца, про його успіхи, про його життя, цікаві та такі повчальні моменти. Тобто ми десь закінчили на тому, що деякі роки була така, як чорнила буде, не пам'ятаю, чорнильна війна між Стейніцем, який був чемпіоном світу. Він вважав себе чемпіоном світу з 1800, здається, 66 року, коли виграв матч у генія комбінаційної гри німецького шахіста Адольфа Андерсена. Але його вважають по іншим істочникам чемпіоном світу лише після того, як він зіграв матч іншим шахістам, і це був саме той, з ким велася довга чорнильна війна. Війна була за те, що Цукерторт, він же був теж генієм комбінаційної гри, вважався учнем, найталановитішим учнем Адольфа Андерсена. І Цукерторт у комбінаційній грі був, принаймні тоді, можна сказати, незрівнянний. І були в нього і турнірні успіхи, і ось кілька років один іншого у своїх журналах там писав про те, що моє кунг-фу краще твого. Ну і до чого це призвело? Призвело, що коли вже Стейніц переїхав до Америки, Все ж таки у 1884-1885 роках були перемови про матч, про умови, і все ж таки цей матч відбувся. Відбувся він у 1885 році. Там матч йшов до 10 перемог, такі були умови. Ну, як ми вже потім на базі матчу Карпова та Каспарова побачили, що ось ці безлімітні поєдинки, це, ну, принаймні для нашого часу не підходить. Тому що, ви пам'ятаєте, як вони не могли зупинитися, нічия, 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 потім при рахунку 5-3 на користь цього російського злодія матч зупинили, і кожен був незадоволений. Карпов кричав, що як же я міг захистити свій титул, мені одну лише партію повинно було виграти, залишалося виграти. А Каспаров казав, я програвав 5-0, а тут 3 поспіль виграв. Я йшов, в мене була психологічна перевага, я міг перемогти. Ну, тобто, ось ці безлімітні поєдинки, вони можуть викликати багато суб'єктивних таких думок, пересудів. Тому, звісно, краще, коли просто сказали, наприклад, 10 партій, якщо нічия, там 4 гри у рапід, якщо нічия, 4 гри у бліц, якщо нічия, Армагеддон, одна гра. Все. Все чітко і зрозуміло, як зараз проводяться чемпіонати світу. Як це вигравав Магнус. Хоча, знаєте, є деякі питання, тому що якщо в нас проходять окремо чемпіонати світу з блискавичної гри, з швидких шахів, тобто рапіду, то якось не дуже логічно, коли чемпіоном світу зі звичайних шахів стає той, хто виграє у бліц або рапід. Я ні в якому разі не проти Магнуса, вважаю його найгеніальнішим шахістом за всю історію, але не проти сили його гри, не проти того, що він найкращий. Ось. Я проти того, як він рекламує алкоголь, рекламує азартні там казино і інших злодіїв. Ось я проти цього. Так ось, друзі, мені здається, могла би бути якась ще формула, але не будемо зараз про це. Так ось, матч між Стейніцем та Цукертортом. Що ж там трапилося? Наскільки я пам'ятаю, першу гру Вільгельм виграв. Хочеться це якось передивитися, якщо будуть бажання, якщо, можливо, буде хоч якась там мотивація від підписників саме каналу у Ютубі «Гросмейстер Торжество Многообразия» російською, то я можу деякі партії так прокоментувати, знаєте, взгляд сучасного гросмейстра. Не чемпіона світу, але все ж таки людини, яка написала велику кількість інноваційних книжок і розуміється на практичних моментах. Тому, якщо буде це цікаво, можемо щось побачити на каналі, а ні, можливо, колись я купую собі мільйон додаткових часів, коли мені вночі, може, в мене буде 48 годин на добу, <laughs> щоб я не тільки ночами працював, а ще в мене був додатковий час. Тоді я, можливо, напишу книжку про ті цікаві моменти минулого. Але продовжуємо. Так ось, матч між Стейніцем та Цукертортом. Здається, він був у Сполучених Штатах. Отож, першу гру. Якщо я щось десь, бачите, я трішечки підходжу, там підглядаю раз на 5-10 хвилин, бо, ну, все-таки вік, може щось і забути. Так ось, друзі, ви мені тоді у коментарях, це буде викладено у Ютубі, мене підкоригуйте, будь ласка. Чи доповніть, якщо тільки точно знаєте ті факти. Так ось. А ми поки полетаємо. Секундочку ще. Щось подих збився. Фух. Так ось. Дякую за лайки. Що я казав? Казав про те, що першу гру Вільгельм виграв, а потім другу програв, там його якось закрутив Цукерторт у своїх комбінаціях. Стейніц вже тоді ж, я можу рік невірно сказати, але суть буде вірною. Тобто десь у 1866 чи 8 роках він вже сказав, що ми всі граємо у шахи невірно, всі намагаємося атакувати лише, а атакувати потрібно, але потрібно це робити на Так потужній позиційній основі. Тобто, якщо в нас краще, ми повинні атакувати. Якщо гірше, ми повинні, як казав Стейніц, хотіти вести захист, хотіти захищатися. Звісно, я доповню від себе, що є ж два методи захисту поганих позицій. Це або, як крепость буде українською, ось щось вилетіло з голови. Ну, або, добре, скажімо так, глуха оборона, або блеф, якась контратака. Блеф — це більш ризиковано, але я вам скажу, що у бліц і у рапід ви обов'язково повинні десь переходити до контратаки, це дасть найбільше шансів. Дивіться мої відео і проти Сашка Бішиного, скаженого, де я даю ферзя фори, і проти інших гравців. Подивіться, без контратаки ніяк. Просто відсидитися, навряд чи у вас це дасть вам гарні шанси просто сидіти в глухій обороні. Так ось, Стейніц десь у 1866-68 роках він що зробив? Зробив ось цю свою позиційну теорію позиційної гри. Багато хто з ним був не погоджений, саме той геній комбінаційної гри Андерсен, саме йому вічно-зелена партія, безсмертна, принадлежить цьому генію комбінації. Так ось його учень Цукерторт теж не погоджувався з теорією Стейніца. Він теж вважав, що все потрібно вирішувати у гарних комбінаційних схватках. І шахи приносять дохід. Дивіться, для кого як, якщо ви цікаві, якщо ваші знання потрібні людям, то, мабуть, да. Якщо ви не цікаві, то ні. Як у всьому. Дивлячись, як це робити. Так ось, була така запекла спочатку не тільки шахова, але й така писарська боротьба. Писали один про одного у своїх журналах. Стейніц був редактором одного журналу, Цукерторт іншого. І ось вони захищали свої теорії, свої погляди. Але це було не за шаховою дошкою, тому чорнильна війна. А у матчі Стейніц першу виграв за звання чемпіона світу. Другу, як я вже казав, він мав гарну позицію, але його закрутив геній комбінації та динаміки Цукерторт закрутив. Рахунок став 1-1. У третій Стейніц мав виграшну позицію, але його знов закрутили. І програв і другу, і потім рахунок став 1-4. Це дуже болісний удар, можливо, після другої виграшної поплив Стейніц. Не зробив те, що потрібно було зробити. А що потрібно було зробити, друзі? Спіймайте себе на думці. Я ж казав, що робити, якщо щось йде не так. Що потрібно робити? І за шаховою дошкою, і у перерві між іграми. Що потрібен був зробити Стейніц? Мені здається, що він просто себе критикував. Просто був розлючений на долю. Але це і приводить до того, що потім такі серії трапляються, як у Стейніца, 4 поразки поспіль, як у Магнуса, коли він по 6-7 ігор вигравав. Таке питання якесь з пред'явою. Шахи в ефірі будуть. А це що? Ми про що розмовляємо? Це баскетбол чи що? І така ось пред'ява, так воно не працює. Будуть, не будуть. Там чітко написано. Говоримо про чемпіонів світу. Можливо, ще вам Стейніца сюди в ефір запросити, щоб він зіграв. Ну, якось потрібно, по-перше, читати уважно, щоб не робити, не звинувачувати того, хто чесно написав, що буде в ефірі. А по-друге, я не вважаю, що ми повинні тут з такими заходити на трансляцію до іншого і брати приклад з отого здвоєного пішака, який називає себе королем. Добре, продовжуємо. Тобто, не зробивши аутотренінг, це важливіше, ніж подивитися, як ви заходите, дивитесь ігри якихось невдах, які навіть не майстри спорту. Ви дивитесь, і що? Що вам воно дає? Аутотренінг ось що може дати вам шанс не програвати, як Стейніц, як Карлсен серіями. Що таке аутотренінг, як його їсти, я вже розповідав. Ну і мої учні гарно це знають, ми з ними це обговорюємо у листуванні. Тобто, тощо дуже щільно. Так ось, продовжуємо. Але Стейніц все ж таки був шахістом, мабуть, дуже-дуже сильним. Він зумів таки переломити після 1-4, після 4 поразок поспіль він зміг усе це переломити і виграти той матч. Закінчився він 10 перемог Стейніца, 5 перемог Цукерторта. Тобто що це? 9 ігор виграв потім Стейніц і лише одну Цукерторт. І 5 нічиїх. Мабуть, і у Цукерторта були проблеми з аутотренінгом. Мабуть, він теж хотів, щоб лише шахи показували, а не звертав увагу на таку важливу для спорту річ, як психологія. Я знав і знаю тренерів. Ну так, майстри спорту, слабеньке, звісно. Ну як слабеньке? Ну, 1 на 5 я виграю матч на гроші під нуль, тому вони і не грають. Якщо без фори по фігурам, мені хвилина і 5, виграю матч, ну як під нуль? Ну, звісно, можу щось там одну партію зачепити. Я кажу про те, що виграю, ну, без шансів. Без шансів. Так ось такі майстри, які навіть працюють директорами у херсонських ДЮСШ, наприклад, вони кажуть, що психологія – це зовсім дурня, це не має нічого спільного з шахами, що це не потрібно. Ой, добре. Вас, як міжнародного гросмейстера, запрошують на турніри. Не тільки мене, а запрошують багатьох гросмейстрів. Але я розповідав, що, по-перше, умови не завжди ті, які ти хочеш. Є гросмейстри, які кидаються на будь-які умови. Для мене це не цікаво. Я, по-перше, професійний тренер. Для мене не цікаво бросати учнів, щоб поїхати аби куди. А по-друге, нас були дуже гарні запрошення в мене, дуже-дуже гарні. Тобто для мене це, знаєте, в мене не такий топ-рівень, щоб мене запрошувало з такими умовами на такі гарні турніри. Але ось чомусь я був цікавий організатором, навіть вони не просто запрошували, вони зверталися до наших шахраїв з міністерства, з федерації, дзвонили, телефонували їм, але ті ховалися, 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 ну, щоб не випускати мене. Не тільки мене, щоб не випускати тих, хто не хоче позолотити ручку цим шахраям. Тож отак. Давайте до Стейніца. Так, я забув за дату, дайте гляну, де ж воно в мене вилетіло. Так, тобто Стейніц виграв і став чемпіоном світу. А потім наступний чемпіон світу, німецький шахіст Еммануель Ласкер, що казав, що чому виграв Стейніц? Ну, це за думкою Ласкера, що, звісно, це ми самі розуміємо, що Цукерторт був більш, мабуть, все ж таки талановитий у комбінаційному плані, але він дуже мало приділяв уваги позиційній грі, позиційній основі усього того, і це привело Це привело до перемоги Стейніца. Потім, з ким ще грав матчі Стейніц? Я можу з рахунком збиватися, але, можливо, це не так важливо. Але цікаво, що він отклонив, ну, не дав згоди грати матч з Бердом. Ви, мабуть, чули про цього шахіста, і я розповідав у попередніх історіях про Стейніца. Берд – це цікавий був гравець, забув, звідки він. Треба буде якось про нього хоч одне відео записати. Але там я розповідав про нього, мені здається, все ж таки він австрієць, переїхавши до Англії. Але якщо не так, можете мене потім підкоригувати. Так ось Берда ми запам'ятали не за те, що він австрієць, жив у Англії. Та яка різниця Тайманова? Це був найкращий шахіст серед піаністів і найкращий піаніст серед шахістів. Так ось, друзі.